Так, це сила, і саме так виглядає білий оберіг. Захисна сила від чорної магії. Псалом дев'яностий, Псалом п'ятдесятий, ікона Божої Матері і животворящий хрест. І ці два оберіга, що грошовий оберіг, грошова рука, летить сьогодні до Юрія. Це чоловічі, бачите, вони широкі. І я знаю, що він тепер буде збережений від всяких підливок, підробок. Бачите, він іде з хрестом животворящим також, ось ще з іконою, на любу руку. На любу руку ось він відкривається, на велику. І так само цей. Я дуже старалася, я знаю, як це важливо, як ви чекаєте своїх оберігів. І зараз частину спаковують, я зараз влажую сюди, підписують люди. Я влажую, мої помічники, бо не хочу, щоб вони